Серед сорока питань, котрі розглядаються на сесії, найактуальніші ті, що стосуються обласного бюджету. Цьогоріч в рази збільшилися державні субвенції. Додаткові надходження до обласної казни і будуть розподілятися у різні галузі.
Коли Міністерство фінансів і Міністерство економіки опрацьовували, наділяли областя додатковими коштами, то воно підходило до формульного розрахунку, спускалася формула, згідно цієї формули, і точно ми так само проводили формульний розрахунок згідно до населення і направляли додаткові дотації на регіон.
Держава по Міністерству економіки, по Міністерству регіонального розвитку направила вже на Хмельниччину частину, тобто процент відповідних коштів, це близько десь сорока семи мільйонів гривень, в тому числі по зоні відчуження, які будуть спрямовані на будівництво об'єктів соціально-культурного призначення.
Вагома причина внесення змін до обласного бюджету дві тисячі дванадцятого року – соціальні ініціативи президента. На виконання їх Хмельницька область отримала сто два мільйони гривень.
двадцять два мільйона гривень на малозабезпечені верстви населення, вісім мільйонів гривень на дітей, які утримуються в сім'ях, нездорових дітей. Ми сьогодні говоримо за дев'яносто відсотків перерахування пенсій. Ми сьогодні говоримо за близько шістсот нових працівників, соціальних працівників.
Також депутати обласної ради підтримали рішення винести на пленарне засідання обласної ради ряд обласних та цільових програм. До більшості з них не було ніяких зауважень під час обговорення у постійних комісіях, хоча є й такі, що потребують доповнень. Пропозиції вже напрацювали, затверджуватимуть їх під час пленарного засідання.
От ми розглядаємо програму, де на сьогоднішній день вона частково виконана, але і продовження терміну, доступ для інвалідів, для інвалідів різної категорії, це те, що ми говоримо, патоси. Ми сьогодні бачимо, що тут треба просто не тільки програма, а дуже важливо посилити контроль навіть над тими об'єктами, які на сьогоднішній день здаються в експлуатацію. Велика дискусія і на комісіях визивалась, де ми залишки так по-простому, щоб люди зрозуміли, це теї, тих хімікатів, які були на складах, ми кожен рік вивозимо, але їх чому-то збільшується. Тут питання також остро стоїть.
Ряд питань порядку денного сесії стосуватимуться надання спецдозволів на користування надрами та отримання кредитних ресурсів, а також розглядатимуться кадрові призначення. Отож, пленарне засідання сесії обласної ради відбудеться сімнадцятого травня. Світлана Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.
Обласної державної адміністрації.